У кожній душі і світло, і тінь, дві сили ведуть незриму розмову, і кожен сам обирає свій день, свою висоту, свою власну дорогу. Бо є той, хто рушає праворуч сміливо, і той, хто ступає ліворуч віки, а хтось зупиняється тихо, несміло на роздоріжжі, де серце шукає свій шлях. Та вічний закон промовляє без слів: людина – коваль своєї стезі. Добро чи темрява – вибір живий. Росте з її думки, з промінчика мрії. Не бійся вагань, бо в них мудрий слід. Кроки несуть нас на правду й омани, але той, хто серцем творитиме світ, переможе темряву власними ранами. І знову світанок торкає чоло, дорога дзвенить, мов пісня жива. У кожній людині і добро, і зло. Свій шлях до сонця кожен сам обирає.